Карма за вбивство магічного народу, святого народу, за кровопролиття однозначно буде. Я про це казала і невтомно продовжую говорити, що Росія буде втрачати саме підлітків дуже багато. Там запуститься у них скоро, а, так як вони активно використовують чорну магію проти України, особливо в церковні свята дуже сильна відкупна. Будуть плакати матері від своїх дітей, підлітків, які будуть мучити. В них буде підселятися та темна сила, яку просили і за допомогою якої пробували піти проти України в плані магії. Але Україна має дуже сильну захисну і, знаєте, як бумерангом повертатись, але в рази гірше. Якщо наші діти, наших матерів загинули з честю, з достоинством, то там навпаки буде. Я бачу такий бумеранг. В бруді, в наркотиках, розповсюдження наркотичних масово усіляких штук, потім самогубство, тому що багато було зроблено сатанінських обрядів. Все це будуть бачити на Росії, катаклізми будуть, дуже шкідливе повітря, від якого будуть хворіти дуже багато раковими хворобами в Росії. Україна, знаєте, як проходить зцілення, все ж таки зараз відчувається дуже потужна, надпотужна енергія святості, блаженства. Наша вода, вона буде як святою напередодні свята Пасхи, тому що ми маємо пройти цей шлях для того, щоб стати вільними, омитися і стати сильнішими і кращими. Я бачу, що будуть кораблі виходити наших союзників, допомагати на морі, контролювати, тому що основна мета для торгівлі, задля контролю торгівельних шляхів, дуже важливо відстояти свої точки розміщення кораблів, в тому числі і європейських. А на рахунок того, чи, на рахунок того, чи зможе Військо Британії активно допомагати. Отут я би не сказала. Я бачу в пасивній формі якісь ніби як миротворці задля контролю, і все це буде трошечки відтягуватись. От польську армію я бачу. І, можливо, вони будуть, але на певних контрольованих точках, і дуже це все буде замасковано. І бажано про це чим поменше говорити. Тут важливо з Китаєм не порушити тонку можливу а, можливість домовитись хоча б в чому. Тому що іще одного ворога а, в обличчі Китаю точно нам не на користь буде. Дипломатія. Багато в чому ми можемо, а, багато чого ми зможемо запропонувати сильним союзникам, але тут ми повинні розуміти, що Росія дуже буде зараз на свій бік схиляти Китай, а нам потрібно чим побільше союзників, але на правильних умовах для України. Квітень буде місяцем, який буде продовжувати нести конфлікти, але будуть активні перемовини проводитися і все ж таки домовленості будуть переходити в інші фази. Також нам потрібно чекати смертей, тому що бачу, ще світло буде зникати в деяких областях. Миколаїв, Миколаївська область мені дуже не подобається. Попередження для дітей, молодий батько і десь дев'ять років, вісім років дитина, бачу в небезпеці. Можливо, сімнадцятого числа для Миколаєва, Миколаївської області небезпека. Далі, за Одесу. Дуже багато зараз розмов і розподіл за а, областей за кулуарами саме стосовно Одеси. Одеса також а, можна чекати прильотів, тому що Одеса випадає карта смерті, бути готовими. Бачу двадцять п'яте число, небезпека, можливо, наступ, спроба взяти в кільце. Дуже багато буде спроб теракти, підриви, теракти. І чомусь мені показують, як зазомбовані люди, не в собі. Можливо, навіть і українці. Ось чоловік, який може спробувати в місці, де частні будинки, неподалік Заправка зеленкуватого кольору. По опису можу такі підказки дати. двадцять восьме число. чотирнадцяте число. Велика кількість шахедів. Столиця. Агресивні обстріли, балістика, Харків, Харківщина, Запоріжжя, Херсон. Дуже багато техніки буде підриватися. Дніпро, Кривий Ріг. Кожного разу попереджаю на всіх ефірах, як і попереджала, щоб були люди обережними. І неподалік метро, неподалік метро на вулиці, знову, як я, знаєте, той момент для мене дуже болючий, коли я на ефірі попереджала за шосте число, я казала, що будуть дитячі жертви, дитячий майданчик, дитячий садок, за описом так виглядало, дитячий батько, бачу, постраждає, і діти. І за дві години я відчуваю звук сирени, але дуже-дуже гучно. В мене починають, знаєте, як мліти руки і ноги, така схожа як мертва енергія, коли я спілкуюся з нещодавно загиблими, ось на зразок так. І я чую е, страшний дитячий крик. За дві години я все це побачила, і потім, коли, знаєте, дуже не хотілося мені дивитися новини, але люди мені часто присилають скріншотами за описом, порівнюють о, мої прогнози. І, знаєте, дуже не хочеться, щоб це збувалося, але, на жаль, я ще чую дитячий такий вже не крик, а як хрипіння легке, як ніби під завалами. Поранена рука ліва, і не можу розгледіти, тому що в сірому кольорі не дуже чітко бачу цю картинку, лежить як дитяче тіло, але ще не мертве. Тому зараз, коли ми будемо чути повітряні тривоги, бажано на, на двір не виходити. І дуже багато буде аварій, тому що застосовуватись буде і уже застосовувалася магія активно саме перед церковними пасхальними днями. Дуже сильний буде, дуже сильно будуть люди відчувати магічний вплив на собі. Я бачила а, в моїх видіннях, як російські шамани, одинадцять десь чоловік в темних а, таких мантіях проводили обряд а, з кров'ю, з жертвоприношенням для того, щоб вдалося якось собі а, притягнути а, Можливо, щоб при домовленостях Одеса, на Одесу робився цей обряд. Одеса, Одещина. А, зараз ще побачу за Київ, Київська область, мені здається, може бути знову ж таки Дарниця, або десь неподалік учбового закладу, або це технікум, або інститут світло-сірого кольору. Житлові будинки, Бориспільський напрямок, обережно. Там можуть бути прильоти по частним будинкам. Світло, знову ж таки, котельні. Біля води. Вишгородський напрямок, знову Оболонь, шістнадцяте число. Саме перед пасхальними днями агресія і знову чоловік, дитина. Київ, Кривий Ріг під загрозою. Не знаю, наскільки Кривий Ріг програється по дням в точності. Дата десь двадцять восьме число приблизно. В темний час. В темний час, можливо, вісім годин ранку. вісім годин ранку. З одинадцятої години ранку потрібно бути обережними. дев'ятнадцяте число. Напередодні пасхальних свят і після. Зараз подивимося саме в період Пасхи. Так. двадцятого числа свято у нас. Дивимось. Так, Пасха. Харків, я бачу вибухи. Луганськ, Донецьк, дуже багато техніки взривається. Так. Одеса, будьте готові, Одещина. Саме Пасха, Пасха, Пасха. дев'ятнадцяте число може програтися те, що будуть о, шахеди, шахедний обстріл. А ось, наприклад, напередодні Пасхи сімнадцяте число. Уважно, п'ять годин ранку, п'ять годин вечора. Біля дороги, на дорогах, на вулиці людям не можна, коли повітряна тривога, обов'язково шукайте е, безпечні місця. Чоловічі жертви і дитячі. Тренування. От я бачу картинки, тренування. Діти йдуть з тренування. Обережно. Шкільний заклад. Можливо, це буде навіть ще якась лікарня або медпункт, тому що ліками пахне. Потім іще, я не можу зрозуміти точно, буде, звісно, бавовна. І я тут не буду поточнювати, або в Криму, або на території Росії підрив, знову такі клубні нафтові, і дуже класна буде бавовна. Удари, не буду казати по чому. Іде зараження води, небезпека від води. Отруєна вода, темна вода, я не знаю чому, чорна вода. Саме вода несе небезпеку для України в найближчий час. Але мені кажуть, от поруч, поруч біля мене з'явився дід Мольфар, і він каже, що тільки викликати потрібно силу вітру, яка допоможе відвернути лихо. Забруднена вода, від якої можуть хворіти шкіри, вражати буде органи, висипи на шкірі. Миколаїв, Миколаївська область, бачу військових, яких брали в полон і хворих будуть скидати в воду, щоб приховувати насильницькі жахливі такі катування. Я про наступ попереджала ще за місяця чотири вперед, саме Сумська, і ще є точки, звідки будуть намагатися, це Житомирська область, от там потрібно дуже бути уважними, і Чернігівська область.
Потім Київ, це Буча, Ірпень. Також там зараз я багато бачу Д Р Г і спроби розвідати, якісь ліплять а, штуки, такі невеличкі, як лампочки, неподалік лісу, в лісах, щоб взнати, наскільки там заміновано. Тобто ще раз, можлива буде спроба якось, це Ірпінь, ліси. Обов'язково контролювати ліси. Так, Сумщина. Дуже багато буде трагедій, дуже багато в них розвідувальної, на жаль, техніки. Але у нас, я не буду казати наперед, є також одна штука, яка їх зараз буде прораховувати, військова техніка. Тому для нас буде трошечки час з кінця цього місяця. І тоді, так, українська славна військова команда буде показувати шалені результати. Харків дуже складно, харківський напрямок дуже складно. Наступ посилиться а, з п'ятнадцятого числа. Не попасти в котел. От тридцять шоста бригада дуже обережним. Біля <clears throat> чи міст, чи канава не йти, тобто вони зразу ніби як відступлять, а потім хочуть закидати а, якимось, тобто там бути дуже обережними. Хто з військових дивиться, будьте уважні, будь ласка. А знаєте, що мені ще показали зараз військові мертві? Що на тварин будуть чіпляти або якось вживлювати якісь е, прослуховуючі елементи на тварин і підсилати до наших військових. Якщо є якась штука, що може сканувати або перевіряти, чи є метал, то перевіряйте. Використовувати будуть тваринок.
У нас ідуть інші союзи з іншими країнами домовленості. Усіляко Росія буде провокаційними всякими методами намагатися посварити Україну з Китаєм. В тому числі Америка буде дуже тиснути на Україну. Нам зараз, на найближчий час, не показано, не по зіркам, не по датам підписувати абсолютно нічого. Лиш з наступного місяця, дванадцятого числа, можна буде потрошку приймати рішення, але максимально потрібно обережними, і я би не рекомендувала підписувати, просто вести домовленості, діалоги і утворювати союзи. Україна зробить рішучий крок, але зараз нам важливо не втратити руку, ногу. Вся територія – це наше тіло. І тому тут потрібно бути вкрай уважними, тому що дуже буде сильний тиск, але трошечки треба протриматися.